Не сік, просто так лється. Дуже смак хороший, солодка, великий брікс тут. Люди дуже її люблять.
Житель села Човниця Віктор Когуц другий рік поспіль вирощує полуницю. На 20 сотих городу посадив кілька сортів ягід, каже чоловік. Нині розпочали збирати врожай.
Саме ранній йде Клері, він знаходиться там в кінці. Цей сорт круглий Ельсанта, це йде середній сорт, цей що дуже солодкий. І пізній Мальвіна, він там всередині поля, він тільки-тільки починає цвісти.
Віктор Когуц – учасник АТО. 2014-го воював у Луганській та Донецькій областях, отримав поранення. Після повернення зі служби почав займатися садівництвом. Цій справі вже віддав 7 років. Каже, першою посадив лохину.
В нас є чорниця в лісах, але вона дрібна, а коли побачив, що вона може бути така велика, зацікавилося якось посадити в себе вдома. Це було в 16-й рік, ну от результат. Далі спробували полуницю, теж з малих об'ємів, це було буквально 2 сотки вдома посадили. Почало виходити, вирішили трохи збільшити. Чим полуниця ще трохи краще, що вона, якщо ти садиш, на другий рік можна отримати урожай.
Щоб мати гарний врожай полуниці, їй потрібний відповідний догляд. Для цього, каже фермер, треба докласти чимало зусиль.
Це постійний догляд, це прополка, це встеляння соломи, підживлення, якісь там шкідники можуть йти. Ну, це дуже багато роботи. Велика перешкода йде погода, особливо наша область. Дощі, це дуже багато ягоди загниває, цвіль кидається туди, кореневі гнилі беруться. Цього року супер. Єдине, що дуже багато дощів було осінню і цілу зиму в долині, де зараз соломи немає. Якраз до верха горба в нас стояла вода.
Доглядати за плантацією допомагають рідні – дружина, діти і батьки. Син Ілля каже, збирати полуницю неважко.
Не дуже важко, але це в який момент. Застеляти сіном буде саме важче. Ну, це сама лінива робота, напевно, що для мене. Цікавіше збирати. Збираєш і сиш. Розуміємо, що потрібна допомога. Самим не виходить, часу багато займає. То ми то збираємо, то підстригаємо траву з газонокосілкою, то полем трохи.
Можна поїсти, заробити. Лотки, які ми збираємо, ми можемо продати.
Працюється тяжко. <laughs> Робити треба багато, а ще як не встигаєш, то ще більше треба робити, мало спати, але підтримувати. Бачиш, як він старається, і ясно, що хочеться йому допомогти.
Стрижемо вуса, бо швидко ростуть. Недавно стригли і знову треба допомагати, що ж вдома на пенсії. Впораємось вдома та йдемо сюди. Він сам ради не дасть. Він такий мнітільний, дуже переживає, щось не так, так переживає. Ну, кажу, Вітя, ну не вдалося зараз, надо на другий рік, бо не переживай.
Віктор Когут каже, продають полуницю через інтернет. Скільки ягід вдасться зібрати, не прогнозує. Говорить, цього року поруч із полуницею посадив перці, томати і броколі. Хоче побачити, яким буде врожай. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.